Команда Хмельницької ДЮСШ номер 3-1 – одна із переможниць цьогорічної преміум-ліги відкритого чемпіонату з футзалу серед дитячих команд. Вона здобула першість у наймолодшій віковій категорії – це діти 2015-2016 років народження.
Мій дід був футболістом, папа футболістом. Ну от і я став футболістом теж. Всі ігри були не легкі, всі команди були не слабкі, всі команди були дуже сильні. Ну і було складно.
Тривав чемпіонат впродовж 4 місяців. У ньому взяла участь 51 команда. Змагались юні футболісти у п'яти вікових категоріях. Першість серед найстарших 2009 року народження виборола команда Хмельницької ДЮСШ номер 1-1.
Перша гра була складна з рахунком 2-2, але на наступну гру приїхав ще один гравець і, ну, перемогли з рахунком 4-0. Було трішки другу гру легше грати.
Загалом спортсмени ДЮСШ номер 1 посіли перші місця одразу у трьох вікових категоріях.
Фінальна гра дуже була важка, але ми виграли. Вони були сильні, сильні, але ми були сильніші.
Було тяжко, не всі вірили, що ми виграємо, але ми змогли, ми всі сили відклали.
На початку чемпіонату команди змагались за коловою системою за вихід у плей-офф. Згодом ті, хто не потрапив до фіналу, боролися за Кубок нескорених та Кубок перемоги.
Ми тренувалися дуже, вкладалися. Суперник теж був сильний дуже. Ми йому дякуємо за те, що він з нами грав, і за те, що нам дає ЗСУ можливість пограти на футбол, міні-футбол.
4 місяці тривав чемпіонат, і кожен тиждень дітки чекали тільки змагань. Приходили на тренування, не пропускали. В загальному їм піддавало емоції цей чемпіонат. І вони тільки хотіли змагатись і ставали все краще і краще.
Нагадаємо, преміум-ліга відкритого чемпіонату з футзалу серед дитячих команд у Хмельницькому – це щорічні змагання. Цьогоріч їх організували вже вшосте.
У нас географія досить розширена. Окрім місцевих команд з міста Хмельницького, у нас грали команди з Кам'янця-Подільського, з Деражні і навіть три команди з Одеської області приїздили до нас для участі у турнірі. Був надзвичайно хороший рівень команд абсолютно у кожній віковій категорії. Переможці заслужено здобули свої нагороди.
Я думаю, що для дітей зараз це надзвичайно важливо, коли вони відволікаються від того, що сидять в укриттях, в підвалах, від повітряних тривог і проводять час на спортивному майданчику, займаються спортом, займаються фізичною культурою. Ну, подяка тренерам, подяка їхнім батькам, ну і всім їм за те, що займаються спортом.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.